Усім бажаю міцного. Все, панелечка в нас висить. Панелька EcoFlow на 220 Вт, 20-й поверх. Розповідаю. Можливо, повторюся. Хто не бачив минулого випуска, подивіться. А я так коротко розповім, як це все було і на що я кріпив це все. Значить, є в нас кронштейни від кондиціонера, один, другий. Тут уголочок. Під панелечкою у нас також уголок. Зараз вам покажу. Ось. І так у нас йде. Тут у нас вже панелька пішла на кондиціонер. Тут у нас є паличка телескопічна від душа, тут у нас шпилька для кращого кріплення на 40 см чи 45, якщо я не помиляюся. От, тут у нас в откос просверлено саме собою і закріплено. Ну, якось так. Тут ще у нас для кращої фіксації, зрозуміло. Тут посилив, щоб не гойдалась телескопічна палка. Є, значить, панелька. Як ми бачимо, панелька у нас, <laughs> я спочатку думав, буде по одному, зрозуміло, виходить завжди по-другому. Так, ми бачимо карабін, мотузка. Розповідаю, значить, карабінчики я брав з Аліка, 6 штучок, мені вийшли, якщо не помиляюся, ось таких, які закручуються, все, витримують один карабінчик 50 кг. Панель у нас важить 9 кг, ну, зрозуміло, вітер, туди-сюди, все. Значить, карабінчик нас витримують 50 кг, 6 штучок, мені більше десь в районі 130-140 гривень. Є у нас тут карабін, між кожним кріпленням, де в панельки є отвори, я додав карабінчик. От, і як ми бачимо, тут карабін, тут вже немає, тому що я вирішив тут зробити на стяжку. Заказав я такі стяжки, але зрозуміло, <laughs> вони якісь дуже слабенькі, бо, мабуть, я взяв неправильні, але в мене ще я взяв таку, як би сказати, штучка, клейка для кабелів, які кріплять. Ну, ось, це є. Значить, я думав, що буду кріпити на затяжки, потім я зрозумів, що це все фігня. От, але те, що я зробив, мені дуже подобається. Значить, мотузка у нас дійсно крепка, це як, не знаю, ну вона крепка. Бачите, як я тут в'язав. Є. Потім я додав стяжки саме собою і зробив ось цю ліпучку. Вона надзвичайно міцно тримає. Тут ми теж можемо побачити, що в мене і стяжки, і це дуже, дуже міцно все фіксується. Щоб для кращого, як би сказати, воно нікуди не злітає, я не буду знімати панельку. Панелька стоїть на нижньому профілі, карабін. Я дуже сильно натягнув мотузку. Ви бачите, що тут перев'язав, потім тут ось так зробив для кращого, потім звідси у нас пішла сюди мотузка. Факт в тому, що це дійсно надійно, я вам зараз покажу. І страховку я пустив мотузку через раму. Ви можете побачити, що через раму, і воно дуже добре фіксується. Ну, зараз воно зрозуміло, вікно закривається, воно натягується. Значить, я вам покажу, як фіксується панель. Воно Бачите, взагалі. Тобто вітер не вітер, панель мокра. Погода, звісно, фігова, але ну, те, що маємо поки що. Так, я вам розповім, скільки мені вже вдалося з неї витягувати. Ось. Тут я також робив розтяжку, зробив запасне, ще щоб в мене було. І тут я, головне, ще додав також до кондиціонера, прикріпив цей угол. Тобто виглядає, воно не бовтається, вже були сильні вітри, все, воно просто стоїть намертво закріплене. От. Було в нас, я цепляв це 19 числа панельку, от, і було дуже сонце. Неділя, 19 число, і я вже пробував, скільки виходило. Я відео додам, подивитися. Поки що мені виходило максимум з неї витягувати 115 Вт. Ось. Панелька, зрозуміло, що в мене не буде регулюватися, тому що, в принципі, можна. Я зробив, як цепляли додаткові кріплення, бачите, під болти можна ось тут це все зробити, ось, щоб підняти. Але, відповідно, якщо мені підносити панель, мені потрібно буде і підносити цю штуку. А ця штука вже телескопічна палка не підноситься. У мене був коментар, що палка просіла. Палка була просіла, але я її підняв за рахунок ось цієї. Вона просіла, тому що тут пружина є, я розтягнув, і вона, ну, зрозуміло, просіла. А тепер вона піднялася і все, питань до цього немає. І тут я ще також для додаткового кріплення зробив на цю клейку стрічку, бачите, на ліпучках, як би сказав, ще одну прикріпив з тої сторони. Я закажу ще одну, думаю, можливо, я ще дам ось тут ще одну таку стрічку. Ну, факт в тому, що які б вітри вже поки вона витримує, я думаю, що я буду знімати все, але не буду, тому що дійсно все класно тримається. Є кабелі, запустив. Хто не бачив відео про кабелі, які замовляв з Алішки, вони мені вийшли 600 гривень. Такий плоский кабель XT60, у нас в магазині це 2200. Можете подивитися випуск, що нема сенсу переплачувати, яка якість приходить. От. Кабелі, значить, у нас йдуть сюди, нічого не білімбається. Ось так я запустив собі резиночку, позначив, що це плюс. От, і сюди пішло. Значить, тут у нас питань немає. Хорошо, зараз я вам покажу інше, де в мене. Або давайте так, <laughs> одним кадром зробимо. Значить, тут в мене стоїть станція. Чому я її поставив ось тут саме? Ну, зручно, я думав, що буде в іншому місці, але мені не вистачає кабеля XT60. Значить, у нас тут стоїть станція. І ось кабель цей XT60. Якщо мені потрібно, у мене розеточка є, буду заряджати, якщо потрібно, від розетки або від сонця. Чому тут ще основне? Кондиціонер в мене стоїть ось тут, і у мене кабель зашитий в стіні, підключений там, як сказати, <laughs> скруткою, спайкою до розетки, я буду брати, відкручувати, ось щоб літом кондиціонер також живився від станції. Це західна сторона, якраз буде сонце і буде Плюс-мінус буде, ну як, не плюс-мінус, не буде перекривати, бо кондиціонер в мене споживає 400 Вт, а от дуже зручно. Потім, що я ще зробив? У нас, як я бачите, три розетки. У мене стоїть ваттметр, на всяк випадок, я вже заміряв. Є в мене ось така штука. Це переноска, я розповідав. Ось в цьому випуску можете послухати, подивитися. Корисне, досить людям сподобалось. Подивіться цей випуск. Значить, я зробив переноску. У мене вона щось 15, значить, чи 20 метрів від станції. Вона також йде ось по квартирі. Йде, йде, йде. Ось там це все також заховане, я вам покажу. І воно виходить на кухню. На кухні в мене стоїть холодильник. Я заміряв, що холодильник в мене споживає. От відео подивіться.
Доба рівно 24 години. Холодильник у нас пропрацював 11 годин 33 хвилини. І за цей час, що він у нас спожив? Ану. Кіловат і 50 Вт. Тобто холодильник за годину споживає кіловат і 50 Вт. Холодильник в мене виставлений тут, коротше, в холодильнику 5 градусів стоїть. Значить, кіловат за день, зрозуміло, я від сонця не натягну, але щось десь та й можу перекривати. Буду знати вже, ще заміряю, скільки нас споживає пралка, ну і всі інші прилади.
Ви подивилися і все. Якось поки що так це все виходить. Далі буду думати, можливо, ще буду щось підключати. Ну, пралку, все, але, можливо, ще буду треба купити одну переноску, якщо сонце, от, щоб звідси кидати, о, зразу в мене там стоїть кімната, ну, коротше, ванна, от, щоб підключати знову від сонця, тому що сонце, що там у нас буде червень, хай буде, я буду включати кондиціонер, а поки що буду використовувати на максимум. Сонце, ми бачимо, поки що в нас немає, така погода, ну це вже хороша, бо були туман, все. Ну, наразі ось так. Коли вже буде виходити сонечко, буде ясно, я буду знімати, показувати, скільки це все нам панелечка видає, скільки мені вдається. Давайте я вам просто раді цікавості, бачите, ось така погода. Я вам зараз просто підключу, ви побачите, що панелька нам наразі нічого не видає. Зараз хвилиночку. Так, а ну-ка, де там? Незручно. Вибачайте. О, підключаю. Значить, побачите, фокусуємося. 0. Нічого не видає, перезагружається. І нічого немає. Така погода. Воно хоче запускатися, бачите, але ні. Немає. Тому буде вже. Я виключаю, тому що а який сенс, щоб воно там, ну, клацало, клацало, як нічого немає. Я вимикаю, коли вже буде погода, я вже буду підключати і споживати.
От. Тому, бачите, я виключив, відповідно, і станція сама виключилася, бо, ну, нема нічого. Так, ну, я думаю, що я вам все розповів. Якщо когось ще щось цікавить, пишіть коментарі. Я буду відповідати. Буде сонце, буде набагато більше випусків, щоб ви бачили, скільки це все виходить. От, і, можливо, ви знаєте якийсь прилад, як мені можна заміряти, скільки я за місяць, до прикладу, згенерував від сонячної панелі. Можливо, додаток мені треба оновити EcoFlow, от, тому що без інвертора в мене немає, я не бачу, скільки в мене це все генерується. Якщо хтось знає, може допомогти, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб я бачив, скільки я за місяць взяв і скільки в мене вийшло зекономити. Холодильник буде споживати в місяць орієнтовно десь 32-33 кВт. От, пралку буду підключати, ну, кондиціонер, зрозуміло. Будемо економити, старатися, але що з цього буде, я вам буду відчитуватися. Тому всім дякую, для кого відео було корисне, ставте лайк, пишіть коментарі. Можливо, ви б собі таке зробили. У мене ще є знайомий, от познайомилися через YouTube, який також встановлює сонячні панелі, от, але на 400 Вт. Тому пишіть, будемо ділитися, спілкуватися. Всім дякую, підписочка, лайк, комент та до нових зустрічей!